Благодійний фонд «Людина починається з добра» провів щорічну благочинну акцію до Дня Святого Миколая «Твори добро для дітей», для онкохворих діток, для тих діток, які лікуються в Західноукраїнському спеціалізованому медичному центрі місто Львів. Дана благочинна акція «Твори добро для діток» спрямована саме для того, щоб зібрати та наповнити ці чудові мішки неймовірними подарунками для діток, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. Цього року благочинний фонд спакував понад 200 мішків. Ми мішки пакували чудесними подарунками, які ви нам надсилали. Дана благочинна акція проходила у навчальних закладах, де діточки проводили різні акції та збирали подарунки. Також у нас є дуже багато благочинників, які надавали фінансову допомогу, за що ми дуже і дуже дякуємо. Діти, які борються з важкою недугою, проходять хіміотерапію, знаходяться в лікарні не один день. Вони багато часу проводять саме там. Позитивні емоції для дітей є важливою частиною етапу одужання. Тут, в ці мішки, вкладені не лише подарунки, але й наша з вами любов, підтримка та віра в цих діток. Твори добро для дітей, твори добро для діток. Підтримуйте усіх, хто цього потребує. Повірте, що добро вам обов'язково воздасться, і воно воздасться сторицею. Усі мішки ми роздали, також надали фінансову допомогу для тих діток, які її дуже і дуже потребують. Ми дякуємо за це всім благодійникам. Низький уклін, хто творить добро, хто нас підтримує, хто долучається. Діточкам ми бажаємо міцного одужання, міцного здоров'я. І нехай якнайшвидше кожна дитина повернеться до повноцінного дитинства.